Друзі, усім добрий придобрий ранок. Зараз 8 годин ранку. Ось мої кури, вони кругом ходять курчат. <laughs> Ну, але туди вони не достануть. Я їх накормила, я їм сьогодні дала картошечки, творогу і з кукурузною крупою обмішала. Там вітаміни, в водичці у них теж вітаміни. В общем, курям теж наварила картоплі, обмішка воно. Чоловік скосив щавель, вони воно обдовбали його вже весь. Ну, в общем, якось так. Рано утром я його собрала і відправила на город з молочкою, а сама, як і казала, все, поснідала і набираю воду. Обіцяли в нас сьогодні сонячний день, але сонця щось не видно. А мене аж душу рве, що треба бігти ж буряк сапати. Ну, зараз наберу води, бо треба ж води набрати, щоб нельзя холодний полівати. Так, і я вам обіцяла розказати про борну кислоту. Значить, берете літрову банку кипяченої води, кипятка прямо, висипаєте туди 10 грам борної кислоти. В пакетиках таке продається в аптеці, в людській. Воно недорого щось там стоїть. От. І розводите тоді, додаєте на 9 літрів води, щоб було 10 літрів в общій сложності. І оце ним можна бризкати усе, і баклажани, і огірки, і помідори. От у мене помідори цвітуть, тоді сильно багато буде в'язу. Уже провірено не один год. Так що, друзі, ну, хто не знав, може, хто і знає. Дуже хороше удобрення для цвіту. От, для зав'язі. Тоді хорошо в'яжуться помідорки, огірки. От. Що таке? Я переставляю в другу балію воду. Уже одну набрала, слава Богу. Зараз другу ще відра. Ось є тут одне відро і там є одне відро. От. А тут у нас, ось дивіться, бачите, скільки цвіту, в'яжуться слабо. І я от сьогодні вечором їх всі побризкаю. Побризкаю, огурчики побризкаю. Ось тут на підході вже. Дивіться, ось в бур'янчику заховався ось такий огурчик. От. І тут є ось огурчик. Ну, в общем, побризкаю огурчики. І тут баклажанчики, бачите, краще. Ті тільки висадила, ті менше, звісно. От що значить під агроволокном. Так, ну а капусту я поки не буду різати. Пів капусти не є, бо я не знаю, що я ще буду готувати. Треба знімати агроволокно. Бачите, вже помідори вищі за дуги. І воно прижимає їх. От. В общем, не годиться. Сьогодні побризкаю. Оце ще не знаю, як пасинкувати. Кажуть, як пасинкувати, будуть крупніші плоди помідор. Ну, подивлюсь в інтернеті. Бо завжди кожен год оце ж Які є, такі і є. Ніколи я не пасинкувала, мені вроді шкода. Ну да, ось хороша ця головка капусти вже прекрасна. Ось ще на підході і слідущі, та і ці вже браві. Ну, це ще трошки хай підросте. В общем, всі гарні. І головне, бачите, всередині більші головки, а з краю малі. Бо там вже відкривала агроволокно. От, і сьогодні в нас хмарно. Може, воно роз'ясниться далі. Я це ж думаю, поки так прохладно, треба бігти сапати, а мені ж треба води набрати. Ось, бачите, як воно, бідненькі, вони вже посхиляли свої верхушечки. Шкода ж, вони ж саме цвіт викидають. От. Так що, о, так у мене вже і воно ті цвітуть. Ви бачили, ті, що я свою розсаду висаджувала. Вже і ті квітнуть. Ось, ось цвіточечки у нас, бачите? Ось, це вже мої. <laughs> Так що недаром я працювала. Недаром. Вже і ці квітнуть. Ось це теж цвіточок. Так що це з ранніх у мене помідорчиків. Ну нічого, просапаю вас, красунечки, і буде вам теж хорошо. От. Так що такі, друзі, справи у нас. А горошок щось мій бідненький, зараз піду гляну. Ще не квітне. Ось, бачите, мої майорчики, майорчики. Які вони слабенькі, ось цілий-цілий рядочок. От, нема влаги. А тут ось у мене ці. Блін, забула, як вони. Чорнобривці, тільки оті високі лимонні. Дуже слабенькі. А там же ото я сіяла, де квасоля сіяла, там і айстру, і все. Ну, ладно, <laughs> не буду повторяти. Дівчатка мої посапали благополучно. От. Бурячки ось. Цей год у мене мало буряків вінігретних. Ну, вже як буде. Воно горошок один чи засох, чи щось з'їло. Ну, ще не цвітет. Ну, сьогодні нема тлі. Нема тлі. Холодно. А це ж як жара, влаги немає. От, ну, кабаки є. Трошки диньки піднялися, бо пополівала, треба сапати вже все. Треба сапати. Фух, тільки вспівай. Так що це таке? Ось у мене який бравий. А що це за будяк у мене росте? <laughs> Це ця, треба його вирвати. Він негодний цей. Та в цвіт пішло. Редька, редька біла. А це в мене шпінат. Ось дивіться, який бравий. Я рву на салати і дуже люблю яєчницю зі шпінатом. Ну, Нема коли. Яйця віддала сьогодні на город продати чоловікові. В общем, ото таке воно. Один геть змерз помідор. Бачиш, я й не бачила. Ось цю, тут геть треба. Чи змерз, чи його щось. Ні, не з'їло. Змерз. Бо сидить туго. Пересадимо. Є чим пересадити. Що ти зробиш? У Бога все готове. Так що, друзі, такі справи. Ну, добре. Вода тече потихеньку. Напору немає, бо це ж із свого колодязя. Так тече водичка. Так, оце відьорко наберу, зараз принесу ще відро. Отак наберу зараз полівалку, наберу відьорка, а тоді хай далі точиться у балії. Ви знаєте, на дворі аж прохладно. Я оце сижу у тоненькій кофточці, то аж холодно, вітер такий холодний. Із севера дме. От. Обіцяли сьогодні днем плюс 27. Ну, хто знає. Зараз би оце ж бігти. Як вам і кажу, що треба бігти сапати. Воно, хазяйка через дом випустила курей і похеру. Хай лазять по городах. Тут і так нема нічого. Ну що за народ, не знаю. Я ніколи оце як уже. Та й зараз я оце ж не випускала, бо собака ж тут рижа бігала. Петуха в нас украла. Ото випустю, попасу і назад загнала. І не пускаю нікуди, ні на городи. Ну як це так? Людина старається, щось дбає, та ще такий важкий год. З цим усім нема ні влаги, нічого. Цікаві люди. Не знаю, я цього не розумію. Так, <laughs> я сижу, знімаю вам, да, і мовчу. Набираю воду, щось задумалася в думках. Пташки співають. Ну, ось як перестало вітер трошки, ось дув-дув, а це щось нема пориву. То тепло, а як вітер холодний дує. Дме, ну нічого, це воно ось горіхи наші колихає. От, на трубі сидить голуб, голубів повно.
Так що таке, друзі, у нас діла. Ну нічого, щось не дзвонять мені, я з собою один телефон і другий носю. Ні доць, воно, пішла, пішла, сусідка пішла, чи курей ганять, чи на гору, чого їх випускати, нахрена, що потім бігати за ними. Еле дибає вже під 90 год. Ганяє, кишкає з свого городу. Кишкає, бо шкода ж городу, там вона трошки вже бідна еле лазе, а курочок оце ж тримає. Ой, господи, що ти поробиш? От бідна пройшлася та й сіла теж на пеньочок. Зараз усі люди жаляться на ноги, усі люди попадали на ноги. Кого не підеш, всі йдуть, хромають. Ось була на базарі, бачила, всі люди йдуть, хромають з паличками. Що таке з тими ногами? Я сама ось з утра встала, еле пішла до коровки. І що ви думаєте, поснідала, поприймала ліки, обезболення, бо мені треба працювати. Що робити? Так що якось це так. Ну, добре. Працюємо далі. Ну, в полівалку набрала, відра набрала, тепер хай точиться у балію, а я пішла. Ой, не знаю, коли що робити. Їсти треба щось варити, бо нема нічого, поснідали, що було. І треба бігти сапати. Ну, побіжу спочатку. Зараз добіжить балія. Побіжу сапати на низ. А тоді прийду, буду їсти варити. Зараз достану м'ясо з морозилки. Біжу до бабусі на город і не можна пройти, такий стоїть аромат. Дивіться, моя красунечка розцвіла вже біленька. Отака ось красотулька. Ой, а пахне. Оце ж не можу пройти, щоб їх не понюхати. А, такий стоїть аромат, як проходиш тут. От. Все зеленіє, все таке гарне. Так що вчора купили яди, оце ж от жуків, та треба сказати чоловікові, щоб побризкав рози. Бо тля, воно, бачу, не дасть їм бідним і зацвісти. Ось і лілії ці мої тігрові теж. Все красиве, і розочка ось наша. Скоро-скоро розцвітет. Це сімейка називається. Вона між в'ющей і такою розою. От. Що по несколько на гілочки, оце по три бутончика, по п'ять буває. Ну, йде по одному все. Ось тля, дивіться, прямо в розочки. Так шкода. Треба мігом-мігом побризкати. Взяти бризкалку. Я сама, мабуть, візьму та розведу у пульверизатор та й побризкаю. А я біжу.
До бабусі, десь поїхав трактор, той, що нам косе траву. Десь далі поїхав. Ну, там же він ще на кінці вулиці людям косе. От. Та буду там на низу, зараз візьму. Бо до нього не дозвонишся. Друзі, прибігла я вже на цей город. Оце, що я вчора, бачите, бурячки сапала, проривала, стоять, як солдатики. А тут усе заросше. Бачите, я міждуряддя пройшла, наскільки тепер лучше сапати. Зараз буду проривати оце. Слідуюче, все, в общем, нам вже осталося трохи. Так, ну ось трактор нам косе сіно. Тут наші чагарники. Тут позаростало, раніше були луки непогані, але зараз піде косити там, де на сіно. Це я його тут попросила скосити. Молодець. Такий вже молодець, що попросиш, все зробить. Хороший. Люблю таких людей сходчивих. Так, ну, в общем, поїхав він уже нам косити луки, а я пройшла якраз ось два рядка буряків. Це я сапала їх майже час. Так, остався ще тут і там бабуся не досапала. Ой, а тоді оце ж досапаю, піду підгортати картоплю, вже слідуща в мене робота. І так я вирішила, буду до обіду тут, на цьому городі. А вечором після обіду буду там потрохи сапати. Ну, сьогодні сапати не буду, бо треба там пополивати, попідсаджувати, а з завтрашнього дня начну далі. Так що такі в мене, друзі, плани. Зараз ще до 11 посапаю і піду їсти щось варити. Я вам вже казала, бо вдома нема нічого. Ні, обманюю, є сало, є ряжанка і є хліб. Так що їсти є що. Може, чоловік привезе огірка, та й буде нам смакота. <laughs> Ой, друзі, еле доповзла сюди до краю. Щось так важко. Сонце світить. Пройшла чотири рядочки оце. Ой, сил нема, не хочу нічого. От. Слава Богу, вже добиваємо. Сіно наше коситься. Зараз піду гляну там за деревами, що там коситься. От. Та й буду бігти додому, бо щось треба. Бо чоловік уже скоро приїде. А мені ще роботи. Чоловік приїхав сьогодні з города, привіз два пласта салаки, роби консерву. Ругалась, ругалася з ним. Кажу: "Ну чого ти мене ніколи не питаєш? У мене, кажу, балій набрати з водою. Бризкать треба помідори". До обіду сапала. Принесла апарат оно мить. А нам взяли сьогодні в 6 часов світ вирубили. І я оце без води, зараз піду до колодязя, він ушов поратися. А я засучила рукава і оце граюся з рибою. От. Ще до включення світа цілий час, а мені треба попереполоскати баночки, перескладати оцю рибу.
В общем, побігла. В общем, сламав мені всі плани. Капець. Ну нічого, що ти зробиш? Зроблю, хочеться йому, вже привіз. Скільки грошей влупив, 800 гривень. Треба ж її переробити. Ну, так що пішла я по воду, друзі, до колодязя. Так, друзі, тільки що пересепарувала молоко, зараз уже 35 хвилин на 10 вечора. І таку рибку ми зараз будемо робити собі в автоклаві. Друзі, <laughs> хочу закончити своє відео. От. Пришло сообщение, это я читаю. А от зараз ставимо автоклав, вже наробилося до вечора. Зараз уже 10 годин вечора чи ночі. Так що вночі буду вставати, виключати автоклав. <clears throat> Ну що ж ми будемо? Треба ж і собі готувати. От. А сьогодні мені привезли подяку від хлопців. Я дуже благодарна нашим хлопцям, нашим ЗСУ, що вони нас захищають. Так що будемо працювати і надалі. Всім бажаю мирної ночі, всього самого найлучшого. Всіх обнімаю. Пока-пока, до завтра.